940 Axion 16 року. Зараз по кабіні подивимося, що він все там, в якому стані. Так, по дообладнанню дивлюся, клієнт подоставляв трохи лампочок. Так, по кабіні. Ось такий його стан. Доволі в збереженому стані на 10 тисяч напрацювання. Він з навігацією йде класовською. Так. Зараз по напрацюванню. Так, 10 562 мотогодини. Нагадую, на 10 тисячах був зроблений капітальний ремонт двигуна. Так, і запуск двигуна. Так. Двигун працює вільно. По трактору все працює, так що кому цікаво, телефонуйте, знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха. Ось наша площадка, офіційний дилер Джон Діра. Є трактори різної потужності. Номер залишаю під відео.